Давай спробуємо пограти в щось типу akinator. Я загадаю персонажа, ти будеш задавати запитання і так, поки не відгадаєш. Домовились? Домовились, друже. Граємо як у akinator, я ставлю запитання, ти відповідаєш так, ні, частково, я не знаю, і так, поки не відгадаю. Починаємо з першого запитання. Твій персонаж реальний, тобто існує в реальному житті? Так, я вже загадав персонажа, і зараз ми його спробуємо відгадати. Ні. Не існує.
Твій персонаж з мультфільму чи аніме?
Ну, так. А ви, народ, не забувайте писати, чи ви вгадали, чи не вгадали.
Твій персонаж людина?
Так.
Твій персонаж чоловік?
Так. Диви, як пре.
Твій персонаж має надздібності, суперсили?
Так.
Твій персонаж з японського аніме?
Ні.
Персонаж з'являється в мультсеріалі, не в повнометражному мультфільмі.
Так. Хоча він з'являвся і в фільмі.
Цей персонаж з американського мультсеріалу?
Так.
Твій персонаж з мультсеріалу Бен Тен?
Ні. <laughs> Точно не звідти.
Персонаж з'являється в мультсеріалі Marvel або DC?
Ні. Щось тебе, дядько, понесло.
Твій персонаж з'являється в якомусь комедійному мультсеріалі?
Ну, блін, комедійний. Ну, частково.
Чи є твій персонаж з Gravity Falls?
Ні. Він не звідти.
Персонаж з Disney?
Ні.
Твій персонаж з Cartoon Network?
Ні.
Твій персонаж з мультсеріалу Nickelodeon?
Так. Блін, ну chatgpt логічніше відгадує, ніж цей akinator це робив.
З мультсеріалу Губка Боб?
Ні, не звідти.
Твій персонаж з мультфільму Черепашки Ніндзя?
<laughs> Ні.
Твій персонаж з мультсеріалу Денні Примара?
Та ні, яке Денні Примара, я навіть не знаю, що це таке.
Твій персонаж з мультсеріалу Fairy Tail? Ой, це не аніме, тоді спитай інакше. З мультсеріалу Буч Хартман?
Ні. Який Fairy Tail?
Твій персонаж з мультсеріалу Аватар Легенда про Аанга або Легенда про Кору?
Точно, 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 так.
Твій персонаж із Аватар Легенда про Аанга, не з Кори?
Так.
Твій персонаж Бендер керує якоюсь стихією?
Чувак, ти так близько.
Твій персонаж керує вогнем?
Так.
Твій персонаж це Зуко?
Ні.
Твій персонаж старший за Зуко?
Доросліший. Блін. А як на це відповісти? Частково, тому що потім побачите чому.
Твій персонаж чоловік, вогнебендер, який є злодієм або антагоністом?
Ні, не, ні.
Твій персонаж володіє блискавкою, вміє генерувати або перенаправляти блискавку?
Ну, типу, блін, ну давай частково.
Твій персонаж з Королівства вогню родом звідти?
Ні.
Твій персонаж Джон Джонг? Майстер вогнебендер, який покинув націю вогню і жив відлюдником?
Ні.
Твій персонаж з племені води, але здатний використовувати вогонь? Такі зустрічаються тільки в особливих випадках.
Ні.
Твій персонаж Аанг?
Так. Є! <laughs> Вгадав Анг. Дуже класно загадав, класно заплутав. Про блискавку. А блін, нічого я тебе не плутав. Ну ти спитав, чи він володіє вогнем, я тобі сказав, що він володіє вогнем, типу, де я збрехав. А це буде трішечки складніше. Реальний ні. Нереальний. Ні. З живими акторами. Типу, а що, може бути мертві? Ну так. А, типу, блін. Ну, все. Коротше. <laughs> Нормально. Так, твій персонаж чоловік, так. Фентезі або супергеройки. Та блін, ну ні, ну це не фентезі, ні. Ну ні, я б не сказав, що це комедійний. Блін. Ну, типу, більше ні, ну давай частково.
Більше відомий з серіалу, не з фільму.
Так. З американського ні. Хтось вже, можливо, почав здогадуватись, да, що це?
З британського серіалу.
Ні.
З європейського.
Ні.
З азіатського серіалу.
Так. Ну, це, по-моєму, не драма, але так.
Серіал більш в жанрі драми, трилера.
Ну, частково так. Я б сказав більше так.
Чоловік до 30.
Блін, я не знаю. Мені здається, він старше, але я не хочу його дурити теж. Не знаю.
Є головним героєм.
Ні, не є.
Твій персонаж негативний або має антагоністський рис.
Так.
Серіал, у якому з'являється персонаж дуже популярний міжнародно.
Так. Є таке.
Персонаж з гри в кальмара.
Так. Опана.
Твій персонаж учасник ігор, не працівник у масці.
Ні, фронтмен. Так. <laughs> Ха-ха, хорош. Блін, хорош. Давай наступний раунд. Блін, а це буде трешак. Я сам як мало що знаю про це. Існує в реальному житті. Ні. Ну, блін. Йо-моє, ну давай частково. Відомий з фільму, з серіалу, шоу. Не знаю. Я буду чесно відповідати, ну, я не знаю. Я нічого не цікавився про це, я просто знаю, що таке є. Людина не тварина. Ні. Так, типу, вигадана, але існує. Ну, типу. <laughs> З'являється. Та не знаю. Уже може всяке бути, типу, може і так.
Персонаж з'являється у мультфільмі, анімації.
Не знаю.
Оце буде треш, оце буде ще трешак, це просто.
Твій персонаж має тіло, форму, чи він більше схожий на предмет? Символ.
Ну, давай так. Ти питай мене так, щоб я міг відповісти, блін. Ти питаєш, задаєш мені щось таке, що я фіг відповісти так. Твій персонаж — це тварина, ну будь-яка реальна чи фантастична. Ну, блін, частково. Я би не сказав, що це тварина. Гібрид або створіння схоже на тварину, але не повністю. Може говорити, має мову, та ні, мабуть, ні. <laughs> Маленький? Так, менш. Точно.
Твій персонаж симпатичний, миленький чи швидше страшний, моторошний? Миленький взагалі?
Та блін, частково. Ну, типу, хтось для когось да, для когось, блін, багато що маленьке.
Чи має шерсть, волосся?
Да, має. Є хвіст. <laughs> Ну, давай скажемо так, подивимось. Я так думаю, що є. Чотири лапи і ходить на. Ну, типу, не зовсім. Нагадує кота, ну не зовсім. Я не знаю, як я на це відповідати, блін, для когось нагадує. Схожий на собаку частково або повністю. Та господи, я не знаю. Та ні, не схожий, блін. Яку собаку взагалі? Дику тварину, вовка, ведмедя, єнота, лиса. Та ні, не нагадує він нікого. <laughs>
Більше схожий на фантастичну істоту, ніж на реальну тварину.
Так. Молодець. Є роги, вушка незвичної форми. Так?
А літати вміє?
А, ні, точно не вміє.
Твій персонаж має довгі вуха, типу як у кролика?
Ну, я б не сказав довгі. Блін, я б не сказав довгі. Ну, давай напишемо частково. В нього вони якби великі, не довгі. Ти не то питаєш, мужик.
Відомий з інтернет-мемів, відео.
Так, стопудово. Це дійсно дуже складно вгадати, тому що я. Мохова кулька. Так, добре, це тоді ні. Ні, друже, напишемо йому. Час вийшов. Чат GPT хоче дізнатися, хто це був. До кінця про цього персонажа я нічого не знаю. Але, можливо, вам вдалося вгадати. Якщо вам вдалося вгадати, пишіть коментарі. Пишіть свої коментарі, варіанти, що це може взагалі бути. Хто вгадає, того ми помістимо в наступне відео схожого формату, такого неігрового, такого от формату. А поки що на цьому все, народ. Всім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, як найкращого дня. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподобався такий формат. І до нових зустрічей. Всім па-па.